Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви мене попросили, я от спішу вам зробити ще сьогодні. Тобто Росія підняла свій флот з атомними крейсерами по бойовій тривозі біля берегів Японії. Дійсно, є така інформація. Ну, ми пам'ятаємо, що між Росією і Японією в них конфлікт за Курильські острови. Це ми все знаємо. Ось тому давайте подивимося, що робить російський флот з атомними. <clears throat> Ви зрозуміли. І так, що вони там роблять? Ну, страхають. Страхають. А ви знаєте, це захист своїх в лапках територій, тому що ось ця карта говорить, що це вони взагалі-то не по праву, не їхні території. Хоч ця карта говорить моє, це з егоїстичної точки зору, але ця карта говорить про те, що вони так, от, от, от. Ну, то ж саме, як і наші території, і всіх своїх сусідів. Ця карта теж говорить про те, що тут ще толком нічого не визначилось. Тобто тут бабка надвоє гадала, тут ще конкретного рішення не було прийнято. Імператор так рішив і захищати, бачите, це, будемо так говорити, маневри такі, так, щоб показати це наше, що це наше, і це от все, це є наше. Показово прокататися туди-сюди, можливо, якісь навчання, ну я тут навчань поки що карти мені не показують, показують просто маневри. Це, знаєте, як той кугут, який обходить своє куряче царство. Ось це ось, ну, на зразок того. Імператор показує, що це наше. Оцей вихід такий. Лишній раз, тобто показати, можливо, трошечки посвітитися, як то сонечко, показати, що воно наше, ми збираємося це захищати. Тобто ми готові. От, знаєте, ще можна так сказати, ну, устрашення, можна так сказати. Бо тут, ви бачите, сонце яке. Зараз я вам його покажу. Сонце, ну, от, голова сонце йде. Тобто я тут хазяїн, якось так. Ну, імператор так рішив. І так, давайте подивимося, чи це буде якийсь конфлікт з Японією, чи це ще щось буде. Невже вони... Ну, в принципі, тут карти не показали, тут тільки показали карти, що дійсно росіяни. Ну да, це періодично. Дивіться, ця територія, вона тимчасово в них. Я ще зараз запитаю карти, чи будуть японці, наприклад, якось себе проявляти.
Ви знаєте, вони налякані, відверто скажу. І будуть намагатися все заспокоїти. Тобто, наскільки я розумію, ось ця ситуація, що московити розхитують, так? Ось вони розхитують цю ситуацію. Японія буде намагатися навпаки це все приборкати. Тільки Японія? Ну, тут, щоб, знаєте, щоб не стати жертвою. Так. Будуть намагатися втихомирити. Тобто я не бачу, що тут Японія щось буде конкретно. Буде тут якийсь конфлікт. Давайте це подивимося, чи буде якийсь конфлікт. Можливо, американці прийдуть, можливо, ще хтось прийде, якась інша країна, третя, там китайці чи ще щось. Буде якийсь конфлікт тут, чи так спокійно. Ну, тут якась блокада буде, але світ, бачите, показує світова карта, що воно втихомириться. Мені карти показують, що <clears throat> пройде якийсь час, втихомириться, ніби на якийсь час заблокують цей конфлікт. Ось як я це бачу. Тобто це заморозять, заблокують, можна сказати, не дадуть розвиватися. Ось, якось, я поки що ось якось так бачу. Буде якесь рішення прийняте. Тобто трошечки, я бачу тут, що заспокоїться. Конкретно заспокоїться. Так, ще хтось, можливо, ввійде у цю гру. Ця карта говорить, що ще якась впливова країна може вступити в цю гру. Це, в принципі, <clears throat> дивіться, дуже нагадує статую свободи. Я чомусь схиляюся до того, що тут може або Америка вступитися. Ось, Китай не думаю, тому що Китай не по цій карті в мене йде, Китай йде по іншій карті, а тут от чомусь мені нагадало, що це може Америка. Тим більше десь у нас країна, от світ, якась світова країна, весь світ якось так заблокують. Таке враження, що на якийсь час вони зможуть заблокувати, заморозити цей конфлікт. А я так скажу, що росіянці, вони трошечки, знаєте, немає в них, наскільки я розумію, от, немає в них ніяких перемог наразі, так? То вони десь і інде шукають конфлікта. Їм особливо потрібні якісь конфлікти. Вони шукаються. Оце шукає їх прямо, знаєте, як, ну, знаєте, як то кажуть, щось їх отакого в одно місце, що то. От вони не можуть. Це треба, це вони живуть конфліктами. От, скільки ми знаємо цих росіянців, вони завжди так. Ось так мені виходить. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.